Нині Служба безпеки не має права називати прізвища таємних агентів. Спочатку треба ухвалити закон про люстрацію, кажуть експерти. Народний депутат третього та четвертого скликань Олег Тягнибок подавав такий законопроект 2005 року. Бо навіть в парламенті ширяться чутки про агентурні псевдо народних обранців: Тридоля, Тарас, Спортсмен, Тереза. Можливо, це наклепи, але спростувати їх може тільки люстраційна процедура.
На 5 років забороняється займати державні посади керівникам Компартії вище районного рівня та КГБ СРСР, штатним співробітникам 5-го політичного управління КГБ, резидентам, агентам, утримувачам конспіративних квартир, інформаторам або позаштатним співробітникам КГБ, особам, які брали участь в переслідуванні громадян СРСР з мотивів політичного, соціального, класового, національного та релігійного характеру. З проекту закону про люстрацію народного депутата 4-го скликання Олега Тягнибока.
Ті люди все одно залишилися, вони ж нікуди не ділися. І в будь-якій ситуації вони можуть заактивізуватися, оскільки їхні справи знаходяться в тому числі і в Москві. Це є люди, які апріорі вони запрограмовані працювати проти української держави. Люстрацiя, вона не передбачає переслідування тих людей. Люстрацiя передбачає заборону тим, хто перебував на службі в КДБ, займати державні посади.
Має бути створений люстраційний суд або люстраційний комітет, власне, який буде займатися розслідуванням, власне, таких справ.
Люстрацiя – правовий спосіб позбутися скомпрометованих чиновників та політиків без суспільного розголосу та шкоди для їхніх сімей, каже знавець конституційного права Олександр Шевченко.
Особі забороняють обиратися на певні посади. Перелік таких посад встановлюється в законодавчому порядку. Або якщо особа посідає певну посаду і перелік таких посад включено в список, вона повинна що? Звільнитися добровільно. Якщо вона добровільно не залишає посаду, то лише в такому випадку піддають люстрації.
Дізнатися імена доносчиків не обивательська цікавість і не зведення якихось порахунків. Це глибоке очищення країни від колоніального минулого, усунення реальної агентури впливу чужої держави, кажуть експерти. В країнах Центральної Європи, наших колишніх сусідів по соцтабору, люстрацiя дала старт новим стандартам життя. Молодь отримала шанс і збудувала заможні країни.
В Україні все навпаки. Владу взяла партійна номенклатура, комуністична, комсомольська. У цих умовах зречення і осуд тоталітарного минулого – фарс. Старі кадри перейшли у наступ. Нова Україна святкує на державний кошт 90-річчя комуністичної організації – комсомолу. За таке рішення голосує 251 депутат з усіх парламентських фракцій. Згадують не співучасть комсомолу в організації та здійсненні голодомору та депортацій, а веселу обкомівську молодість. Політолог Андрій Iллєнко каже, це голосування людей, які не пройшли люстрацію.
Це не незалежна Україна, продовжувач традицій української державності, а це якесь напівукраїна, напів УРСР, напівмалоросія.
Відтак, борці за державність досі з тавром злочинця, а безпосередні кати – почесні пенсіонери. Філолог Василь Овсієнко – політзек із 13-річним стажем. За совєтськими законами небезпечний рецидивіст. Нині реабілітований у двох справах, а от у третій досі кримінальник, бо зірвав гудзика міліціонеру. Під політичну амністію не підпадає. Страшніша доля Валерія Марченка, який у совєтські часи наважився захищати національні права. Йому, тяжко хворому, суддя визначив 10 років суворого режиму, який означав тоді неминучу смерть.
Його судив сам голова Київського обласного суду Зубець Григорій Іванович. Валерій не витримав і року. А в 1991 році, коли було прийнято закон про реабілітацію жертв політичних репресій, то всі, хто мав статтю 62, це антисовєтська агітація, пропаганда, дістали документ про реабілітацію. Так от, документ про реабілітацію Валерія Марченка одержала його мама Ніна Михайлівна Марченко, і цей документ підписав Зубець Григорій Іванович.
Григорій Зубець, автор вироку правозахиснику Валерію Марченко, в незалежній Україні голова Київського міського суду. Зокрема, в 2001-2003 роках голова апеляційного суду міста Києва. Суддя Зубець – член Вищої ради юстиції, суддя першого кваліфікаційного класу, заслужений юрист України. Нині має персональну пенсію, живе в Києві.
Такі факти не бентежать парламент чи інші органи влади. Вони закликають просто не ворушити минуле. Історики нагадують, перша спроба проведення люстрації провалилася ще 91-го року, в момент ліквідації СРСР.
Несподіваний противник – так звані націонал-демократи, які опанували компартійні номенклатурі. Про це свідчить народний депутат Анатолій Матвієнко, передостанній лідер українського комсомолу.
Коли я підняв цю тему в парламенті першого скликання, то хтось мовчав, але багато із національно-патріотичного крила мені казали: Анатолій, ну ми не можемо, бо там дуже багато людей, які не заслуговують на таку кару, але які є щирими українцями.
Головний аргумент противників люстрації, мовляв, пройшло багато часу.
Коли вже пройшло майже 2 десятиліття, ми не можемо задіяти той самий механізм прямого покарання за злочин. Відбувся певний термін давності, він пройшов.
Якщо в хаті брудно, завалено все сміттям, то можна, звичайно, казати, ну, це сміття вже тиждень лежить, уже запізно прибирати. Не прибравши це сміття, ми просто створимо ситуацію, що оці от вся ця партноменклатура, крадії, шахраї і оці породженці брежнівської епохи, вони виростять собі зміну. У них так само є діти, у них так само є їхні вихованці, їхні молодші, скажімо так, продовжувачі їх справи.
Тарас Чорновіл національний рух знає з юнацтва. Вважає, колишня номенклатура країні не загрожує. Кращий спосіб боротьби з лихом – заборонити обіймати державні посади людям, засудженим за корупцію.